Ефірну естафету підхоплюють новини спорту. В студії Антон Проценко. Вітаю! Етап Кубка світу з біатлону в італійському Антхольці вкотре довів, що головною рушійною силою України в цьому виді спорту є жіноча естафетна команда. У заключній гонці етапу Валя Семеренко, Юлія Джима, Наталія Бурдига та Ольга Абрамова завоювали бронзові нагороди. У непростих погодних умовах наші дівчата лише сорокама п'ятьма секундами поступилися переможцям – німкеням. До того ж, у останньому ривку українки випередили збірну Росії. Спершу Валя Семеренко трохи поступалася Екатерині Глазиріній, але у підсумку обійшла суперницю аж на дванадцять секунд. Завдяки першому подіуму в новому році наша жіноча збірна піднялася на шосте місце в командному заліку Кубка націй. У чоловічій естафеті українці показали сьомий час. В індивідуальних гонках лише Дмитро Підручний у персюті увійшов до топ-десятки. Наступний етап Кубка світу з шостого по восьме лютого прийматиме чеське Нове Место. Але перед цим спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті Європи, що стартує двадцять восьмого січня в естонському Отепя.